Збували заборонені речовини за допомогою закладок. восьмого січня ввечері в Івано-Франківську під час несення служби поліцейський офіцер громади виявив двох підозрілих молодиків. Це трапилось на вулиці Василя Стефаника. В одного з хлопців у руці було п'ять зіп-пакетів із наркотичними речовинами.
На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Під час поверхневого огляду в них виявили ще шістдесят пакетів з психотропними речовинами альфа-пі ві пі та мефедрон. Також поліцейські встановили, що зловмисники встигли вже розкласти понад тридцять закладок. Однак до потенційних споживачів вони не потрапили. Їх усі вилучили поліцейські та направили на експертизу.
Правоохоронці також встановили, що збутом наркотичних речовин заробляли двоюрідні брати, мешканці Калуського району. Їм двадцять один та двадцять років, раніше не судимі.
Обох молодиків затримано в процесуальному порядку. Їм слідчі уже оголосили про підозру за вчинення кримінального правопорушення за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, присилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Суд невдовзі обере запобіжний захід. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».